В Україну нарешті завітала зима. Стовпчики термометрів стабільно потягнулися вниз і в Шостці, а от система опалення деінде дала збій. Про це під час апаратної наради цього понеділка говорив Микола Нога.
На вихідних була складна ситуація з опаленням на посьолку. Цілий ряд було поломок, але тепловики ефективно їх ладили, ремонтували. Котельна на дровах, зрозуміло, що там проблем, ми ще не навчились так працювати, щоб і паливо було з низьким складом вологи і таке інше. Тобто ця система нова, яка в нас працює на біопаливі, вона потребує теж нових знань, нових навичок і таке інше.
На жаль, до поточних місцевих проблем додаються ще й зовнішні, обумовлені військовою ситуацією в країні і на прикордонні, зокрема. Про це очільник громади теж не міг не згадати.
ДРГ навкруги Шостки ходять, що можливі будуть враження, щоб люди це розуміли, щоб по лісам не ходили. А якщо, не дай Бог чого, то звертались в лікарню, в лікарні всі медикаменти і все буде забезпечено в повному обсязі, в першу чергу. Ми всі повинні розуміти, що небезпека ось тут поруч, 38 кілометрів до кордону. І кількість ДРГ, які заходять на територію України, саме більше в Сумській області. І ця небезпека є, і тому ми повинні всі розуміти, що ми знаємо, що в цьому лісі військових не було, подій ніяких не було, можна походити, подивитися. Ми звідкиля знаємо, коли він прийшов, де він зупинився.
До речі, за інформацією головного лікаря Центральної районної лікарні, медики Шостки вимушені надавати допомогу ще й цивільним мешканцям прикордоння, які страждають від постійних обстрілів. За даними Олега Штогрина, тільки за останні 10 днів таких пацієнтів у стінах закладу було троє, серед яких одна людина в дуже важкому стані.